З вами Назар Gamer Ua 16. І сьогодні ми граємо з вами Bed Wars. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій нік в коментарях, щоб я вас додавав в друзі. Ну і починаємо. О, це якась лотерея. О, все, лотерея закінчилась. О, то напевно зараз підемо, зараз забудуємо. Забудуємось. Забудуємо наше ліжко. Поки союзники будуть лутати, забудуємо на ліжко, щоб його не вкрали. Ну, так, не поламали. А може, і вкрадуть. Тепер забудовуємо його назад. Хопля, хопля. Хопля, хопля, хопля. Що ще тут хопля? Хопана. Хопна, хопна. Хоп. Хоп, хоп. Одного блока не вистачило. Ладно, два блока не вистачило. Ну ладно, нічого страшного. Обійдемося. Треба купити броню. Думаю, до залізного прокачаємося. Купимо блоки. Прокачаємо життя до не знаю до скільки. Тепер до максимума. І підемо зразу на центр, щоб здобути ізумруди. Це такий кристал. І щоб зробити, ой, купити зілля невидимості, щоб ламати чужі ліжка. О, осталось поламати зелене ліжко. І все. Ну і ще вбити команди, які залишились без ліжок. Ну, зелене теж зробити. Тільки поламати ліжко. Ай! Хто? Хто? Мене підстрелив. Мені цікаво, не хто, а хоча да, хто. Я навіть броні не було, тільки. А, з луку. Oh my God, на нас вже напали. Треба зараз піти захистити. Ну ладно. Вроде би без мене справляється. Купляємо. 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 І біжимо. І біжимо. А, що купимо? Ну, тепер точно біжимо. А ти що, наглів взагалі? Зараз заробіть тебе.
А ти чого сюди взагалі прийшов? А? Чо? Сюди прийшли, а? Кош, побіг зразу атакувати. Мені так не життя. Побігла зразу атакувати. Хапляп, хапляп. Що так, паркур про. О, синій. А, це наш. Синій це свої. Можу знайти ворогів. Вороги не піддаються. Ага, червоних була, ну, та тактика атакувати з неба, це я вже точно поняв. Щоб червоних було небо та техніка на жовтих. Ха. Вже понятно, що жовті так швидко проіграли. Але міцно до кінця. О, горить, все горить. О, червоні. Мені якраз я так хотіла збити. Зараз я свою мрію здійсню. Ну що це таке ж? Не можу свою мрію я здійснити. Ох, хо-хо-хо-хо. Коротше, купляємо. Дивіться, що. А от іменно, нічого. Зараз йдемо атакувати. Все нас з вами вбивають, вбивають. Каже, просто піти поатакуватися. Ну і ще й з луку стріляти будемо. Все рівно в нього луку нема. Цьому я впевнений просто, що в нього нема луку. Ладно, живи поки можеш. Але знай, прийду, вб'ю. Ладно, зайнято. Так, треба піти ворогів, там, де вже ніхто на базу не приходить, піти залутати золото. Ні, йди лутати золото. Oh my God. Що, золотав все золото? Серйозно? Криса. Ха-ха, згори. Гори в пеклі. Тут не можна. Yes, вбили. Повертаємось назад до залу. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свої нік у коментарях, щоб не пропускати нових відео. Ой, ні, наоборот. Пишіть свій нік у коментарях, щоб я здобув друзі, а підписуватися і ставити лайки, щоб не пропускати нових відео.
О, тут щось можна забрати. Такий бокс. А, це мені не потрібно. А щось забрати можна. О. І що вони, я не знаю, мені вони. Так, хоч що у нас там останнє буде навіть. Якісь картки. О, скільки карток. Мені навіщо взагалі? О. Вже ж почав зразу бій. Чи... Да ні, все добре. Починаємо бій. Ну що ж, йде загрузка, яку ми всі, що правильно, не любимо. Дорон, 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 дорон. Yes. Хопала, хопала, ла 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 ла. Oh my God. Всюди якась фігня. Де ліжко? Я зразу його залатую, якщо блоки дав. Ла-ла. Ла-ла. Лам. Ла-ла. Лам, лам, лам. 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 Ла-ла-лам. Хватит. Сейчас точно хватит. Хто взриває? А? Залізно прокачаємося, беремо блоки, прокачати життя, думаю. Да ні. Хоча... Да ні, не будемо. А, ні, я ще ось такі штуки купив. Обов'язково. Без них я не зможу. Випадок екстреної ситуації підлетимо в небо. Блоки, що такі предмети, я вам показував які. Купляємо зразу. Один, думаю, на перший час хватить. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Опа, вже на хтось нападає вже на нас. Хтось вже нападає, хтось вже нападає. Во-во-во, ти що стоїш? У нас нападають тут пшету. А ти тут стоїш. О, що у нього було? Це що? Це що? А, це компас. Де найближчий враг? Безполезна якась річ. Звісно, на базі літається. Взагалі безполезна річ, безполезніші річі, ніж ця, я ще в світі не бачив. Ну, в цій грі це точно найгірша річ. Ну, де йому ховатись? На базі, звісно. Тоже мені геній.
Так, підемо жовту базу, напевно, лутати, ні? Я. О, пш. П'єм це. П'єм це. І побігли. Опа. Ловушечка. Опля. Ладно. Не будемо злодіями. Зблокували. Він йшов. Дуже захищають, дуже. Давай швидко втікаємо, поки невидимість діє. Все, невидимість не діє. Тепер треба швидко втікати назад. А зараз його здохнемо, вб'ємо. Вбили. О, вбив нас. То мені рука була якась прям роба броня якась. Прям типа це з робота. Виглядає, що це якась ну роба броня. Типу це броня робота. Мені страшно, якщо він прийде до нас, і що робити? Кричати: "А, допоможіть, нас вбивають", да? Ну реально, а що ще робити? Кричати: "Допоможіть, а нас вбивають, будь ласка, допоможіть". Правильно, а що ще робити? Якщо він до нас прийде? Він дуже сильний. Я більше не знаю, що робити будемо. Хіба що кричати: "Мама, допоможи, мене обіжають". І тут в гру заходить монстр, який всіх рве на маленькі кусочки. Ну а що, ні? Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Oh my gosh! Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh! Oh my gosh! Не зря, не зря. А! Ні! Ні! Падаємо! Ми впали. Закінчити. Повертаємось до залу. <laughs> Це 100% був робот, і в нього була зілля невидимості. Я не знаю, як він ще нас міг бити. Серйозно.
Така загрузка довга. О, получити. Навіщо вона нам? А, щоб вже яйця прокачувати. О, 50 ключів. Оце топ. Прокачуємо, звісно, життя, щоб було багато його у нас. І зразу в бій, да. Як думаєте, скільки у нас буде зараз життя? Я думаю, ну 24, 23 точно. Ну точно 24 або 23. А ну 23 точно. Скільки? 22? А ні, прокачую. Да, у нас було б 21 було б. Це беремо. Ну і що ще? Що ми тут прокачати можемо? Ну, нічого більше. Ага, більше нічого. Може спавнись? Ні, чекай. Зараз ще ці штуки покупляю. А. Непогано, дуже непогано. От блін. Ля-ля-ля, в синій команді я. Ля-ля-ля. Я в синій команді я. Ля-ля-ля. Ну ладно, а як встати? А як підстрибнути? А? Як підстрибнути? О! А, ми горимо! А мене відро є, мене відро є! Та... Ха-ха, пан який союзник. Ха-ха. Впав хтось з нашої команди впав. Так. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Ля-ля. Я Маша. Ля-ля. Ля-ля. Що так швидко до золотого сету прокачується? Все, побігли. А, ні. Ні, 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 ні. Звісно, не побігли. Ми ще отакі от штучки накупили. Ага. Ну, зараз купимо одну, думаю, вистачить. Все, побігли. О, ще зілля невидимості. Думаю, на жовтих напали, вони нас того разу били. Будемо мститися, може, не тим.
Бачите, ми файно з вами граємо. Так. Поламали, значить, ліжко у нас вийшло. Там ще були червоні, бачили? Так. О, моє. Я сказав, моє. О, зразу її купимо. Це золото, це нам теж не потрібно. Ля-ля-ля, це чия? Це червоне, що пішли поламаємо червоне. Саме то буде. Будуть знати. Ну, ми в паутину попали. Да ну ні. Ох. Поламали. Дуже тікаємо з вами. Тепер швидко втікаємо. Одна ще зілька невидимості осталася для того, щоб поламати зелене ліжко. Думаю, зелені вже підготовлені. Для такого випадку вже, думаю, зелені будуть підготовлені зараз. Ой. Вони вже підготовлені будуть для такого випадку. О, ні-ні-ні-ні! Ні! Вбили! Ще й була зілька невидимості, витратили з вами. Погане діло, погано. Ой, нічого. Зараз один такий купимо і вже точно зможемо зелених залутати. Вже точно має вихід. Ох! Ох! Ого, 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 у нас банда! Ого, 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 ну враги, ого, ого! Да ви що, дуже сильно, дуже, ай!
Ох, злякався. Oh my God. О, сильніше нас біжить. Зараз його б'ють дуже швидко. Надіюся, синій золотий, який побіг, він швидко всіх на місце поставив. Надіюся, дуже швидко він на місце всіх поставив. Тобі, до речі. Ага. Це все не потрібно. Зілля невидимості. Компас теж знадобиться. Ну і що, де зелені живуть? Де зелені живуть, а? Хто знає, підніміть руку. Де зелені живуть? Там? О, то. Де ми зілька невидимості? Або. Мені здається, що не вони. А, да, вони. Тихенько, тихенько, тихенько. Я пробіг скрізь тих. Тепер дивіться, як робимо. Такого обхід, дивіться як. Дивіться. Скоро, скоро, скоро. Поламали, тепер треба втікати. Якщо поламали, то треба втікати, знаєте. Бо коли ви поламаєте, є. О, ні, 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 ну ні. А чому нас не підкинуло? Нас не підкинуло вгору. Да ну ні. А не підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. Також пишіть свої ніки у коментарях, щоб я вас любив, друзі. Всім до зустрічі!